Якщо чую від жінок, що у них свекрухи відьми, співчуваю їм і даю всім пораду. Тікайте з такого дому. Якщо чоловік вам друг і підтримка, значить, вам пощастило. Якщо ні, пакуйте валізки і тікайте, поки не пізно. Щоб не бути голослівною, розкажу про себе. У шлюбі я прожила лише 4 роки, точніше, витримала у цьому шлюбі. Цих 4 років вистачило для того, аби я змогла остаточно розчаруватися в людях. Після весілля ми з чоловіком оселилися у його батьків. З перших днів моя свекруха була в усьому незадоволена. Що би я не робила, все було не так. Обід приготувала, а для неї все було або зажирне, або зовсім пісне. Прибираю вдома, а вона ходить за мною, мало не наступаючи на п'яти, і сичить. Там порох не витерла, а у цьому місці для чого так багато терти, так можна і фарбу з меблів поздирати. Купила рідину для миття підлоги, а мама мого чоловіка влаштувала мені скандал. Обізвала марнотратницею. Можна ганчірку намилити милом і вимити підлогу не гірше, ніж з тою балаюхою. Коли я скаржилася чоловікові, що його мама постійно до мене придирається, він ніколи не був на моєму боці. Навпаки, пояснював, що я маю навчитися слухати маму і поважати її, оскільки власного житла у нас нема. І, найімовірніше, ще скоро не буде. Я терпіла. А коли завагітніла, свекруха аж посиніла від несподіваного шоку. Кричала, що жити і так нема де, а ми вирішили множитися. Поки не пізно, я повинна була бігти у лікарню і позбутися дитини. Та я її не послухала і дуже себе за це поважаю. Це моя дитина, і вирішувати її долю можуть я і Всевишній. Коли народилася наша донечка, сподівалася, що тепер нам усім буде легше. Сподівалася, що батьки чоловіка полюблять єдину внучку і зм'якнуть до мене. Кажуть, що бабусі з дідусями внуків люблять більше, ніж власних дітей. Можливо, так є в інших родинах, але не у нашій сім'ї.
Коли наша крихітка плакала, свекруха влаштовувала скандали. Мовляв, вона має право на спокій і на відпочинок, а дитина їй заважає. А про те, щоб забрати у мене дитину і вийти з нею на вулицю, щоб дати мені можливість поспати бодай годину-другу, навіть не було мови. Чоловік у наші сварки не втручався, а щоб не чути домашніх скандалів, почав затримуватися на роботі. Дитиною майже не займався. Мені було важко, але я терпіла тиранство заради донечки. Вірила, маленька підросте і ніженьками почеберляє до бабусі у кімнату, і бабуся її полюбить. Страшна новина звалилася на мене, як сніг посеред літа. Я випадково довідалася, що у мого чоловіка є інша жінка. А свекруха про це знала і навіть підтримувала його у тих його зрадах. Коли я почала шукати у неї підтримки, вона сказала, що я сама винна у тому, що не зуміла втримати чоловіка біля себе. Я була чужа у цьому домі і нікому не потрібна. Спакувала валізку і пішла від них. Чоловік не заперечував, сказав, що це мій вибір, і навіть допоміг перевезти речі в однокімнатну квартиру, де жили мої батьки. Попри те, що нас у кімнатці на 16 квадратних метрів було четверо, для всіх знайшлося місце. Я влаштувалася на роботу, донька пішла у садок. Влітку ми з донею поїхали на море. Дещо мені вдалося відкласти із зарплати, а трохи грошей підкинули мої батьки. Свекруха і колишній чоловік не цікавилися, як ми живемо. Коли повернулися з моря, співробітниця запросила мене на день народження у кафе. Серед гостей був хлопець, на 2 роки молодший від мене. Коли він попросив у мене номер телефону, розповіла, що у мене є донька. Але це його не зупинило. Ми почали зустрічатися. Якось він попросив, щоб я взяла на прогулянку донечку. На диво, вони з першої хвилини знайшли спільну мову. А через 2 тижні запросив мене до себе додому, щоб познайомити зі своєю мамою. Раз обпікшись, довго не погоджувалася на знайомство, та відступати не було куди. Ми планували одружитися.
На знайомство доньку із собою не брала, щоб не зіпсувати стосунків з першого дня. Яким було моє здивування, коли майбутня свекруха запитала, чому я прийшла без дитини. Вона їй підготувала подарунок – ляльку Барбі з величезною коробкою одягу для неї. Ми одружилися через півроку. Свекруха, яку я інакше як мамою не називаю, виявилася доброю, ніжною і дуже порядною жінкою. Ми з чоловіком ходимо на роботу, а чоловікова мама займається моєю дитиною. Потім у нашій сім'ї народилася ще одна донька. Від дня мого другого весілля минуло 15 років. Ми і досі живемо п'ятеро під одним дахом. Ми з чоловіком, наші донечки і наша мама.